Без питань, я йду завжди першим, ззаді, 5 метрів. Та ні, дід, раз, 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 Піка молодець. Я такий як мотиватор невеличкий. Ти що тут очкуєш? Яйця взяв в кулак. Ну, треба бути на позитиві. Перша в мене прям бойовка, це було вже на Донбасі. Пацанчик, який нас поміняв, розказує, що в нашому районі десь є така СПшка. Вони не паляться, палять тупо нашу техніку, рух. Я так дивлюсь на побратима, він теж младший, йому 20 з копійками. Йдемо подивимося, де вони є. Та йдемо, блін. Подивились, там окопчики. Він пішов зверху, цинканув. Ну і каже, можна працювати невеликий, глибокий. Ну, добре, один бліндажик. Окей. Заходимо. Він мені показує, тут бліндаж. Чуємо, якраз клійоночка починає рухатися. До мене <laughs> вилазить без броні, без каски. І автомат в руках. Я такий хлоп на форму, хлоп на автомат, три постріли. Готовий. Побратюня ще додав туди пів магазину так. Я туди ще гранатку на догонку. Ну, двоє Юргенчик і Тігр. <laughs> Я спочатку, типу, був, типу, блядь, перший, і хлопнув його. Потім на документи його подивився. Дід 63 роки, думаю, кого ти прийшов сюди? Ти дід. Ну, казав собі, що вагнерівець, потім Шторм Z перекинутий. Ну, це в мене так перша бойовка і вийшла з ним. Потім ще попробували до нас посадку заскочити. Нам по рації передають 300 метрів на першу годину. Я такий беру автомат, перша година там? Да. Потім з автомата не цікаво, у нас пулемет стоїть. Поставив автомат, я за пулемет. 300 метрів, мінус 2. О, вже кіли набиваю. Потім сказали, вони перемістились трохи вглиб посадку, на пів першої стріляють. Окей. Двох я, типу, зняв з кулемета і лишився один, який почав з його FPV-шку. Хлопнули там. Він так і лишився. Оце якраз після того случаю у нас так вийшло, я взяв мужичка старший, взяв у нього грілку, каже, я йду їсти готувати, ти поцинкуй сектор. Я їсти готую, коло мене радійка довго не говорить. Я перемикаю на другу хвилю. З сусідньої точки говорить батя. 500 метрів, 100 метрів, вже менше. Я вилажу подивитися, де вони є, вони в 20 метрах. Ну, типу, окей, автомат, пацани, бойова готовність. Один швидка перезарядка, другий, третій, і типу, так, потім дали команду, працює один калаш. Ну, і типу, у мене два трофейних калаша і мій калаш. Ну, давайте, потанцюємо. Один калаш, другий, третій. Одного зразу 200-ну, третій, що був дальній, він в трубу сховався, а другий в посадці сидів попри дорогу. Ну, типу, сиди на, в мене бронебойні, довго посидиш чи ні. Один рожок, другий, третій, 15 рожків, перебіг дорогу і так і ляг.
Як нам дали команду, працює один калаш, я, типу, пацанам: пацани, працює один калаш. Ви цинкуйте сектора, щоб з інших сторін не підбігли. Плюс, плюс, все. Я працюю, вони цинкують. У мене якась проблема, вони підкидують магазин мій, ще щось. От, типу, комунікація і швидка перезарядка. Цьому нас навчили інструктора Танчик, Заєць і Геннадій. Ну так, да, трохи вони нас весь час тим і замахували, але це натурі знадобилось. Ну, за день кілометрів 20 повні амуніції могли пройти. Там вже як вони любили під вечір. Давайте, хто краще, 6 кілометрів, 15-20 хвилин. Ми вже на тосі, що інструктора самі в шоці були, що ми так швидко то все робимо. Називали термінаторами, що не могли вони нас толком так заганяти. Що казали, молоді — це сила. Більше би таких. А що сказати пацанам, що проходять БЗВП? Ну, якщо є за що, і так має бути. Інструктора знають своє діло, блін, і вони хочуть краще, щоб, типу, всі вернулись живими. Вони переживають за нас теж. На другому виході, коли ми вже виходили, ми зачистили собі кусочок перекресточка. У мене пацанчик пішов забирати рюкзаки і наступив на міну. Ну, типу, нічого серйозного, ногу просто сильний такий ушиб, не міг стати. Трохи руки посікло. Я його в'яжу, в'яжу, ми сміємося, типу, все окей, тут серйозно. Він мені потім різко каже, ззаді, 5 метрів. Я розвертаюсь в натурі. Я в нору заскочив, беру автомат, дивлюсь, а він знімає каску, знімає автомат, бронік, типу, ставить збоку себе. Я думаю, та ні, раз, раз, раз. Був сильний туман і, типу, зараз. І він, типу, зміг так до нас підійти. В нього очки потім ми в нього знайшли, то, я не знаю, ну, мінус 6-7 десь так. То, типу, взор на нього дуже поганий був. Може, через то він нас не увидів. І, типу, думав, нормальна місцевість. Він, типу, не знав, що ми тут є. Почав собі так, як одяг робити. Ну, відпочиває тепер далі. Старші, так як більшість, вони не мають такого, як інтересу. Я їм настрій піднімаю. Кажу, ви що, пенсіонери, давайте буде. Не унивайте, зараз покажемо, як треба. Я такий, як мотиватор невеличкий. Настрій піднімати. У мене групка велика, ну, всі старші переважно. Без питань, я йду завжди першим, я їх веду. Вони бачать, що якщо молодий може, він не боїться, то чого нам старшим боятися? Одному старшому у нього кульове в ногу було. І, типу, сутку не могли зупинити кровотечу, попускали турнікет. Тампонада чи не спрацьовувала, чи що, починала з кровотечі. Я до нього прибіг, він такий: Піка, браток, поможи, бо я вже не годен. Я кажу, без питань. Він ще менший за мене, я маленький, він ще менший. І каже, ну що, терпи тепер. Я його ногою прижав, хлоп, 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 тампонада. По радійки передаю, що Кровотеча зупинена, турнікет попущений, нога, пульс нозі присутствує. <laughs> Піка молодець. А потім мене FPV-шкою, FPV-шка прилетіла мені в льошку. Я прибіг пів кілометра такої пробіжечки. Хлоп-хлоп-хлоп, прибіг, кажу: "Ну що, мотайте мене, я сам себе не перемотаю". Перемотали, і я до того, що мотав: "Ну що, тепер оба будемо шкандибати, в мене нога теж пробита". Пацани теж почали, от коли мене мотали, в мене бочина розпорона. Почали, типу, накручувати, а тут бінт склади пару разів, приклади скотч і все, жити буду. Ти що тут очкуєш? Не треба боятися. І не треба себе накручувати. Да, деколи страшно. Яйця взяв в кулак. Ти нормальний Джекі Чан, блін, давай. Як інструктора нам казали, якщо ви себе накручуєте, ну вам, ну, вас хлопнуть, бо ви себе накручуєте. І головою не думаєте. Треба бути на позитиві. Все. Все окей, на позитиві, так на позитиві. І так в мене весь час на позитиві.